Зараз буду вам рекламувати нашу новинку, шикарну, від якої просто я в захваті. сто п'ятдесят вісім гривень за ось такі е, одиничку товару у лоті з кошиків та органайзерів із фетру. Бренд Home Creation Aldi, німецька якість. Буде всього двадцять дві одинички у лоті, три тисячі чотириста вісімдесят гривень загальна вартість. Варіанти будуть різними. Я показую ті, які є. Дивіться, до прикладу, жовтенькі. Наскільки плотний, якісний фетр. Деталізація, навіть позаду хвостик, все продумано. Класно буде в дитячу кімнату додому, або ж якщо це дошкільний навчальний заклад, або там, де, можливо, гуртки якісь дитячі. Дуже гарно. Далі є варіант зелений, бачимо Діно. По розміру, от, наприклад, ці йдуть, зараз я вам скажу, це сто відсотків поліестер, а от парам... розмір, до речі, тут не написано. Але ми десь записували, я постараюсь вам залишити під самим відео. Діно також дуже гарний, подивіться, будь ласка. Є класичні, до прикладу, ось тут бежевий маємо. Дуже класно, як для шафи, да, там якісь сезонні, можливо, речі зберігати, так і просто в самій кімнаті, можливо, на поличках. І чорненькі є. Цей, наприклад, тридцять тридцять на тридцять. Далі, ось такого плану є е, динозаврик, також дуже місткий, вони всі однакові йдуть. Діно, сло, е, Діно Лев та от саме динозаврик, оцей помаранчевий, вони йдуть в єдиному розмірі. Дуже гарні лоти. І знову ж таки, хвостик позаді.
Ось тут нема розміру. Ось тут подивись.
А ось тут є, так, дивіться, справді вон Ірина підказує, що сорок на тридцять шість на п'ятдесят два, дуже місткий. Всюди є сертифікація Оекотекс, що це модельки йдуть з безпечними барвниками та гіпоалергенними матеріалами. Кашалоти, дивіться, менший, вірніше більший та менший. Ось виглядає так в розгорнутому вигляді. Класно зберігати будь-що, тому що це органайзери і це е, самі ці кошики. Дивіться, ось такий органайзер, дуже класно буде для різного стилю в кімнаті, отак підвісити. І все оце є кишеньки. Можна зберігати мілкі речі, можна щось побільше. Наприклад, я як мама дівчинки, мені здається, я б тут зберігала для волосся різні заколочки та резинки і самі гребінці. Мені здається, я б так зробила. А можливо, хтось для гігієни щось хоче тут поставити, чи для творчості теж буде гарно. І ще покажу останній варіант. Дивіться, я не одразу зрозуміла, що це, але це, подивіться, це акула. Дуже класна також ємність. Дивіться, більш кругла. Ось так, з плавниками, дуже класно придумали для любителів Baby Shark, хто знає малюк акула, це дуже класна тема.
Для іграшок класно.
Для іграшок, та взагалі, дивіться, ну вообще, просто топ. Для того, щоб замовити ось такий лот, звертайтеся до нашого відділу продажів, ви всі контакти знайдете в описі під відео і скоріше замовляйте, поки є в наявності, бо я впевнена, його швиденько розберуть.